Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак пройде через найсерйозніше випробування в парламенті за весь час його прем'єрства. Він подасть на розгляд подвійний пакет документів щодо міграційної політики. Це новий договір із Руандою про відправляння на її територію нелегальних мігрантів, а також надзвичайний законопроєкт, який має запобігти юридичним перешкодам цьому планові. Раніше Верховний суд Великої Британії визнав незаконним план вислання мігрантів до Руанди, бо там їм буде небезпечно. Прем'єр усе ж не відмовився від своїх намірів і переробив законопроєкт. Однак він може не пройти в парламенті, оскільки розколов партію Сунака на два табори. Поміркованіші депутати вважають, що вислання нелегалів до Руанди порушує права людини. А на думку правих політиків, законопроєкт не досить жорсткий. Це означає, що мігранти зможуть успішно оскаржувати в суді своє вислання. Якщо хоча б двадцять дев'ять депутатів керівної консервативної партії проголосують проти законопроєкту, він не пройде. До того ж, на наступних стадіях розгляду депутати можуть внести поправки. План вислання нелегальних мігрантів до Руанди подав ще Борис Джонсон. Торік у квітні дві країни уклали відповідну угоду. Вона передбачає відправлення мігрантів до спеціальних центрів у Руанді, звідки вони зможуть подати прохання на надання притулку у Великій Британії. Якщо рішення буде позитивним, мігранти зможуть повернутися, а якщо ні, то їх депортують на батьківщину. За останні п'ять років до Великої Британії прибуло понад сто тисяч нелегалів. Вони перепливають Ла-Манш на невеликих човнах або ховаються в якомусь транспорті, що перетинає протоку.